Що ж, нині ми на Київщині, але перенесімося на Херсонщину, з'ясуємо, якою ситуація є станом на тепер. Отже, одна людина загинула і одну поранено минулої доби на Херсонщині через ворожі атаки. Окупанти обстріляли область 61 раз. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Загарбники випустили 290 снарядів з мінометів, артилерії, танків, градів, БПЛА, авіації. 14 з них саме по Херсону. Є влучання у житлові квартали.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. І одразу хочеться у вас запитати, зокрема, можливо, маєте оновлену інформацію щодо цих обстрілів стосовно тих людей, які постраждали, які, на жаль, загинули.
Вітаю, слава Україні! Ну, як ви вже сказали, в принципі, ця вся інформація є. Єдине, що одна людина, яка отримала поранення вчора, це людина, яка підірвалася знову-таки на міні, це аграрій, який обробляв своє поле і, на жаль, отримав поранення, його шпиталізували, та лікарі надали всю необхідну допомогу. Щодо сьогоднішнього дня, то з самого ранку росіяни продовжують обстрілювати територію звільненої Херсонщини, прибережну зону. Вже були скиди керованих авіабомб по селу Садове та Веселе. Там є руйнування, але, на щастя, без постраждалих. Також близько години тому йшов обстріл острову, мікрорайон Корабел. Там, на жаль, є постраждалі, але деталі зараз з'ясовуємо, пізніше трошки повідомимо, які саме деталі. Також сьогодні до лікарні звернулася жителька Понятівки, вона отримала поранення декілька діб тому, і лікарі також надали їй всю необхідну допомогу амбулаторно та відпустили додому.
Ну, ми зазначили майже 300 снарядів минулої доби, протягом доби, точніше, по області, по місту. Це небезпечна ситуація в контексті навчання офлайн для діточок. Ну, наприклад, в Харкові вирішили проводити почасти навчання в метро. Який вихід, можливо, віднайшли у вас в регіоні? Адже так само обстріли не припиняються і часто густо, ну, швидко зреагувати немає такої можливості. Отже, скільки шкіл запрацювали саме офлайн, які перспективи?
Ну, перш за все, хочу сказати, що внаслідок російської агресії в нас тут 274 заклади освіти та спорту зруйновані або пошкоджені дуже. І тому, перш за все, це треба нам підготуватися і відновити. Щодо Навчання, то тут в нас тільки онлайн буде поки що, поки ми не, ну, безпекова ситуація не дозволятиме перевести на змішане хоча б. Але 190 шкіл будуть працювати, і це 69 тисяч учнів, які вже сьогодні пішли в школу, хоча й онлайн. Пішли в школу, це на 2 тисячі більше, ніж того року, але ми продовжуємо робити все для того, щоб в ті школи, які тут залишились і в яких можна буде навчатися, вони по всім безпековій ситуації могли приймати учнів. Це потрібно укриття, вже 30 укриттів в таких школах готові, ще 43 укриття зараз ремонтуються, і тому до того моменту, коли ми звільнимо лівобережжя і не будуть обстріли постійні правобережжя, і тоді вже ми можемо казати про те, що у нас готові будуть школи, і туди діти зможуть піти і навчатися.
А є інформація, діти будуть навчатися ті, які перебувають безпосередньо на Херсонщині, чи, можливо, онлайн зможуть навчатися і діти, які виїхали за кордон, аби убезпечити себе?
Діти, які і діти Херсонщини будуть навчатися незалежно від того, де вони знаходяться, або це інші регіони, або це за кордоном, або окупована територія, неважливо. Вони все одно, якщо в них буде можливість, вони будуть навчатися.
Поговоримо далі ще про одну важливу подію, яка безпосередньо мала старт з вашого регіону. Зокрема, в президента вирішили питання покращення комунікації з регіонами для вирішення важливих питань. І засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад цього разу провели у новому форматі. Саме на Херсонщині це дало змогу особисто спілкуватися з представниками територіальних громад. Ну, от розпочали в вашій області, яка є одним з найбільш постраждалих регіонів від дій російських окупантів. Своєю чергою, керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, в оновленому форматі слухатимуть інші регіони України, адже влада хоче відновити державу ще до перемоги у війні над Росією. А відтак питання таке: чого, яких конкретних результатів, зокрема, ви очікуєте від таких, власне, заходів?
Ну, хочу перш за все від нашої області і подякувати президенту, Офісу президента та Кабінету міністрів за те, що вони таку ініціативу створили, і це дуже важливо, тому що почути, ну, ніколи, мабуть, в нас люди не могли задати питання, той же самий бізнес і аграрій, задати питання напряму тому ж самому міністру, можливо, або відповідальній особі. І це під керуванням керівника Офісу президента все. І ми розуміємо, що це дуже важливо, тому що у нас ну, тих людей чують не тільки там профільні міністри, а чують всі ланки влади. І, звичайно, це прискорює рішення.
На жаль, наприкінці зв'язок трошки зник, але, в принципі, ми все важливе встигли обговорити станом на тепер з Олександром Толоконніковим. Ага, ми чуємо вас, продовжуйте, будь ласка.
Дякую. Я кажу, що це дуже важливо, і рішення, які були прийняті, вже багато рішень прийнято прямо на цьому конгресі, і такі як збільшення бригад з розмінування, і були рішення також по підтримки бізнесу, по відбудові, прискоренню тому ж самому Посад Покровському та в рамках ініціативи президента «Пліч-опліч», яка вже розширилася ще на 76 населених пунктів, зараз це вже 102 населених пункти. І ми дуже вдячні за цю ініціативу, за цей конгрес і всім, хто приймав в цьому участь. Ми бачимо, це дійсно приносить результат. Одразу ж майже, коли цей конгрес йшов, це вже були рішення.
Що ж, дякуємо, пане Олександре, що прокоментували станом на тепер. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.